Всім привіт! Радий вітати вас на каналі OldGamerUA у геймерському меню. Знаю, ви чекали на огляд анонсованих новинок, але життя геймера непередбачуване. Цього тижня Steam подкинув нам сюрприз. Багато цікавих ігор вийшли без зайвого шуму. Давайте розберемося, що ми пропустили. Це чудове доповнення до тих ігор, які ми розглядали в минулому відео, і буде приємно дізнатися, які ігри ми пропустили. До речі, скажіть, будь ласка, яку гру ви вже купили? Напишіть в коментарях. І починаємо ми з Old World Wrath of Gods. Це доповнення до гри Old World, яке дає нам божественні сили та додаткові елементи до механіки управління цивілізацією. Гравці зможуть взаємодіяти з богами, щоб отримати нові можливості у розвитку своєї нації. Доповнення також включає нові типи подій, цивілізації та механізмів, що робить гру більш глибокою та цікавою. Важливим аспектом є взаємодія з божествами, що впливає на військові та дипломатичні рішення, дозволяючи знаходити нові стратегії для досягнення успіху. В перші ж дні доповнення отримало сімдесят сім відсотків позитивних відгуків. Реліз доповнення відбувся третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Гра розроблена студією Mahowac Games і видана Hooded Horse. Ціна сто сорок дев'ять гривень. До рекомендованих параметрів відноситься процесор Intel Arc i п'ять восьмого покоління, оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт та відеокарта GeForce джі ті екс десять шістдесят шість гігабайт відеопам'яті. Ідемо далі. Seekers of Skyveil. Це пі ві пі гра, створена L O D Games. Гравці об'єднуються в команди, щоб досліджувати світ Skyveil, боротися з магічними істотами та збирати трофеї. Гра поєднує елементи моба та шутера, пропонуючи унікальний досвід. Реліз гри відбувся четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на платформі Steam, і вона доступна безкоштовно, але містить платний додатковий контент. L O D Games – це студія, заснована ветеранами індустрії, відомими за такі проекти, як Rocket League та Diablo. Гра має яскраву графіку та захоплюючий геймплей, що робить її ідеальною для гри з друзями. Гра вже отримала шістдесят п'ять відсотків позитивних відгуків. Процесор Intel ай п'ять шостого покоління, оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт та відеокарта джі ті екс сімсот п'ятдесят. І це мінімальні системні вимоги. Наступна гра вам всім дуже відома. Це джі ті ей п'ять або Grand Theft Auto п'ять Enhanced. Це оновлена версія популярної гри, створена Rockstar North.
Гравці можуть насолоджуватися покращеною графікою, швидким завантаженням та три D аудіо. Гра включає нові транспортні засоби, місії та покращені візуальні ефекти, такі як трасування променів. Реліз гри відбувся четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на платформі Steam. Гра доступна за вісімсот дев'ять гривень. Гравці можуть перенести свій прогрес з попередньої версії гри до нової. Окрім цього, оновлена версія підтримує технології A M D F S R та NVIDIA D L S S для покращеної оптимізації графіки. Неочікувано, але в перші дні ця версія отримала всього п'ятдесят позитивних відгуків. До рекомендованих параметрів відноситься процесор Core ай п'ять дев'ятого покоління, оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт та відеокарта R T X тридцять шістдесят з восьмома гігабайтами відеопам'яті. Ідемо далі. Everhood два. Це незвичайна A R P G, створена Кріс Норгден та Джорді Рока і видана Foreign Gnomes. Гравці борються з ворогами через музичні битви, супроводжуючись загадковим вороном, який обіцяє повернути ваш голос, якщо ви переможете могутнього Mind Dragon. Гра пропонує понад сто пісень для битв та захоплюючу подорож тривалістю десять-дванадцять годин. Реліз гри відбувся четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року на платформі Steam. Гра доступна за чотириста п'ятнадцять гривень та містить платний додатковий контент. В перші дні гра отримала сімдесят вісім відсотків позитивних відгуків. До рекомендованих системних вимог відноситься процесор частотою два гігагерци, оперативна пам'ять два гігабайти та відеокарта об'ємом п'ятсот дванадцять мегабайт відеопам'яті. Ідемо далі. Immortal Hunters від Admiral Games. Це захоплююча ер пе гешка, де гравці стають безсмертними мисливцями, які борються проти апокаліпсису і розкривають змови кардиналів. У цій грі ви зможете зануритись в темну атмосферу та випробувати свої сили у складних битвах. Immortal Hunters пропонує гравцям не лише насичений сюжет, а й різноманітні завдання, які потребують стратегічного підходу. Гра вийшла п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року та має вартість триста вісімдесят дев'ять гривень. Її розробила команда Admiral Games, відома своїми високоякісними проектами. Гра вже отримала сімдесят п'ять відсотків позитивних відгуків. До рекомендованих системних параметрів відноситься процесор Intel Core ай сім сьомого покоління, оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт та відеокарта NVIDIA GeForce десять шістдесят. Chernobylite два Exclusion Zone. Це гра від Farm п'ятдесят один, захоплюючий ер пе джі шутер від першої особи, яка є продовженням Chernobylite. Гра вийшла в ранньому доступі шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року та має вартість сімсот п'ятдесят гривень. У цій апо-, постапокаліптичній грі гравці стають планувальниками між вимірними мандрівниками, які досліджують зону відчуження в пошуках потужної речовини чорнобіліту.
Гра поєднує відкритий світ, стратегічні бої, крафтинг, управління командою та базою, а також нелінійний сюжет.
You're the only one so far. Count your blessings, Planewalker. Have you heard from any of your contacts yet?
Гравці можуть перемикатися між видом від першої та третьої особи, щоб повністю зануритись в атмосферу гри.
Emperor is the leader of a group called Mutants. His sister, Doctor Mileena, runs the science And then there's Warhead, he's the mercenary.
Неочікувано, але в перші дні гра отримала всього шістдесят три відсотки позитивних відгуків.
Mutants are very cautious. You can't just waltz into their camp.
До рекомендованих системних вимог відноситься процесор Intel Core ай п'ять дванадцятого покоління, оперативна пам'ять шістнадцять гігабайт та відеокарта GeForce ар ті екс тридцять шістдесят вісім гігабайт відеопам'яті.
They need someone to vouch for you at the front gate. What do you say? Should we help one another? Or do you want to leave here empty-handed?
І завершує огляд гра Nature and Life Drunk on Nectar. Це гра-симулятор природи, яка дозволяє гравцям зануритись у світ тварин, досліджуючи їхні життєві цикли, полювання, виживання та навіть метаморфозу. Гравці можуть взаємодіяти з різними видами, такими як метелики, богомоли, сонечка та інші, відкриваючи для себе красу природи в тривимірному світі. Гра пропонує кілька режимів, включаючи пісочницю та процедурно згенеровані рівні, що дає різноманітності до ігрового процесу. Реліз гри відбувся сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розробником і видавцем є Венугопалан Срідхаран. На момент запуску гра вже отримала вісімдесят два відсотки позитивних відгуків від гравців, що свідчить про її популярність серед шанувальників жанру. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. До мінімальних системних вимог відноситься процесор з частотою три гігагерци, оперативна пам'ять вісім гігабайт та відеокарта з двома гігабайтами відеопам'яті. Дякую, що були зі мною. Ми розібрали багато цікавих новинок, які вийшли без анонсів. А вже за тиждень ми повернемося, щоб дізнатися, як чи збудуться наші прогнози щодо одинадцятого тижня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож залишайтеся зі мною, щоб не пропустити найсвіжіші новинки в світі ігор. І, до речі, не забудьте про весняний розпродаж на Steam, який пройде з тринадцятого по двадцяте березня. Там ви зможете знайти багато чудових ігор за супер низькими цінами. До зустрічі в наступному геймерському меню. Пока!